המצב של החיבור בינינו קשור
Товариш питає, стан об'єднання між нами – це зв'язано з користуванням Тори, що називається,
לשימוש בתורה שנקרא תבלין, שיביא אותנו על מנת להשפיע?
כן.
איך אנחנו?
що приведе нас до заради віддачі, тільки з цим зв'язана мета нашого об'єднання, чи
רק בזה קשור המצב הזה של החיבור בינינו? או בעיקר בזה?
אני לא יודע כך או כך להגיד, אבל לקשור קשר בינינו.
головним чином, чи взагалі, Рав. Я не знаю сказати, чи так, чи так, але
איך אנחנו יכולים לדייק?
треба більш ясний зв'язок між нами.
זאת אומרת,
Рав, питає товариш, а як нам вточнити?
איך אנחנו יכולים לדייק את הסיבה לחיבור בינינו?
Як ми можемо вточнити причину об'єднання між нами?
לדייק לסיבה,
Рав,
לבירור,
уточнити причину для з'ясувань подальших
אנחנו יכולים רק על ידי המחשבה, רק על ידי התפילה.
ми можемо тільки думкою, тільки молитвою.
אין כאן יותר משהו. אבל עד כמה שאדם
Немає тут чогось ще. Але наскільки людина
רוצה להיות דבוק, קיים, בתוך נקודה שמתפתחת, <clears throat> אז היא הופכת להיות
бажає бути злитою з точкою, яка розвивається, існувати в цій точці, то людина перетворюється на клі, а ця точка перетворюється на клі її,
כלי שלו, הופכת להיות מקום שהוא נמצא.
починає бути місцем, в якому людина вже перебуває.
זה
І це те, що важливо, товариш, це завдяки товаришам.
וזה בזכות החברים. בזכות החברים.
Що? Завдяки товаришам?
יכול להיות שהוא לא מרגיש עד כדי כך שזה
Рав, може бути, людина не так вже відчуває, що це залежить від товаришів, але що вона перебуває в цій точці свого розвитку, особливій, так?
אבל שהוא נמצא בנקודת ההתפתחות הזאת, כן.
שהנקודת ההתפתחות הזאת היא בחיבור עם החברים.
Питає, це точка розвитку в об'єднанні з товаришами, так, каже Рав.
כן.